Доброго дня, друзі! З вами канал Auto theme. Як завжди, ми турбуємося про вас, наші дорогі водії, і розкажемо три штрафи, які зараз дуже сильно популярні і за які реально буде дуже жорстко страдати ваш гаманець. Тому сьогодні ми розкажемо вам про запаску, яка нашумівша зараз дуже жорстко, про те, чи можна залишати машину з відкритими вікнами, і, звичайно ж, саме головне і саме таке проблемне — це чи можна слухати ж російську музику на даний час і чи є штрафи за це. Зараз вам детальненько все розкажу і розкажемо навіть ситуації, бо зараз дуже часто трапляються ситуації з людьми, і чи можна оскаржити ці штрафи. Зараз вам детальненько пройдемося і розкажемо про всі штрафи. В Кривому Розі недавно трапилась така ситуація, зараз вона всюди в мережі зараз шириться, що мужик залишив машину з відкритими вікнами і йому за це поліція дала штраф. В правилах ПДР прописано, що машину не можна залишати з відкритими вікнами, так як це вже створення умов для злочину. Але так як цих штрафів ніхто майже не давав, а зараз почали ширитися дуже багато моментиків такі, що почали давати. По суті, люди скажуть, що це своя власність, це твоя власність, ти купив цю машину, ти її залишаєш, ти з нею можеш робити, що хочеш. Але є момент, якщо навіть в правилах дорожнього руху прописано, що машину так залишати не можна, так як можуть в тебе вкрасти твої особисті речі і можуть бути не тільки там, можуть навіть машину вкрасти. І через це в Кривому Розі поліція просто мужичку дала за це штраф. Звичайно, штрафу саме за відкрите саме скло бокове, немає такого штрафу. Але, повторюю, це зроблено так, що ти створив саме ситуацію. А якщо ти ще залишив ключі саме в зажиганні, це ще жорстче виходить. Ти зробив всі умови людині для того, щоб скоїти злочин. І за це поліція написала саме штраф цьому мужичку. Навіть, я повторюю ще раз, навіть якщо це твоя власність, навіть якщо ти просто залишив для себе на минутку, не на минутку, штраф дають саме через те, що ти створюєш ситуацію. Ще один маразматичний штраф, який зараз дуже шириться, це запасочка. Так як в мене на Peugeot прикольчик такий є, в мене тут ти ніяк не відкриєш запаску. Для того, щоб запаску на Peugeot подивитись, потрібно залізти під низ. Тому завжди тримайте з собою якусь ряднину, щоб дати поліцейському, щоб він заліз під низ, провірив запаску.
Але якщо серйозно, зараз дають масово штрафи за неправильну запаску. Що це означає? Якщо запаска у вас з тріщинами, на кожній запасці написаний рік виготовлення, і якщо ці всі чинники не складаються, тобто запаска стара, з тріщинами, здута, за це ви можете отримати штраф. А ще ви навіть можуть в таких випадках, якщо запаска дуже погана і дуже все погано, можуть конфіскувати авто на штрафмайданчик. Тож, давайте подивимося по цінах. Якщо посчитаємо евакуатор, це 1200, це сходу ти платиш тільки за евакуатор. Потім від 340 до 425 гривень за погану запаску ще туди ж. І от тобі виходить 50 баксів, там 2000 гривень, чисто на місці ти віддав. Ну, бляха, це, звісно, маразм, я з вами згоден, бо ви зараз почнете в коментарях писати. Але прописано, такого навіть, по суті, немає прописано, щоб за запаску давали штраф прям напряму іменно за запаску. Але з 1 липня вже буде введено. Тобто з 1 липня приїхали, подивилися на запасочку, ні, не підходить, тобі 425 гривень штрафу виписали. Ще плюс, ми пам'ятаємо, що один штраф ти отримав, другий штраф подвоюється, на третій раз, я ж кажу, конфіскують авто на штрафмайданчик. Тому, водії, я вам реально посоветую перевірити всім свої запасочки, так як, бачите, ну, важливо. Хтось возить це просто так, знаєте, як можна сказати, на всяк випадок. Але комплектацію автомобіля кожного запаска повинна бути, і якщо ти навіть їдеш далеку дорогу, обов'язково має бути запаска. Бо бувають різні випадки. Наприклад, недавно їхав, просто ні з того, ні з сього, чую, цокає щось в лівому колесі. Я завжди дивлюся на дорогу. Ну, в мене рідко бувають випадки, що я там ловив щось в колесо. Мужики, я зловив отакого болта. Я не понімаю, просто не розумію, яким чином це сталося. Але колесо, повторюю, на всіх шиномонтажах вам скажуть, що колесо можна пробити навіть самим простим обичним камінцем. А болти, навіть саморези, це зрозуміле діло, це буденна справа, так скажемо. Є така ситуація, коли ти ловиш саморез, махнув рукою, поїздиш ще тиждень. Також в мене була на зимній резині, я зловив болта, а на цій резині літній в мене був саморез. Ну, я не знав про це, в мене просто легенько підспускало колесо. Тут через пару тижнів в мене почало сильно спускати колесо. Що ж трапилося? Якщо ти загнав саморез, він по дорозі в тебе просто шапка щесується, і в тебе лишається тільки стержень. І вже через стержень в тебе починає дуже жорстко спускати покришка. Тож, якщо у вас є саморез, одразу лучше поїдьте на шиномонтаж і замініть. І повторюю, запасочку не забувайте.
Тож, наступний штраф у нас за музику. А що штраф, ви охереєте, бо за музику зараз мужички 25 тисяч можуть вам валити просто штрафа. Уяви собі ситуацію, ти сидиш в тачці, підходить до тебе поліцейський і каже: "Дорогой, поїхали з нами, тобі зараз випишемо 25 тисяч штрафу і все буде окей". А ти не понімаєш і не знаєш, що робити. Чуваки, зараз реально є, я знаю, так як контингент саме, який нас дивиться, це люди 40+. Я впевнений, що мало хто з них слухає саме російську музику. Але молодняка зараз дуже багато і зараз люблять навалити кацапської херні тупо по всій вулиці і їхати з очками, такий ти весь крутий. Є багато, ну реально, української зараз масово, куча наших виконавців. Не подобається українська, слухай англійську музику, куча, просто. Просто не підтримуйте агресію, не слухайте цієї кацапської херні. Так само я знаю, я повторюю, що у нас дивиться контингент там 40+, також люди. Шансон, бутирка, це так само російська музика, і за неї так само будуть давати вам 25 тисяч штрафу. Цой, ці всі виконавці. Ну, я розумію, що всі ми любимо, там, ця стара музика, це було до війни, там скажуть, і багато масово ще якихось відговорок, але по суті, по факту, я скажу, це все російська музика. І це так само підтримування саме цього агресії, цієї російської. Тому не підтримуйте підарасню. У вас не буде, ну, штраф від 5 тисяч до 25. Ну, чуваки, це взагалі жесть, подумайте собі. Давайте не підтримувати, не отримувати ці штрафи, ну, дебільні просто. І реально двигатись по нашій українській музиці. Хоча б старатися, послухайте, ну, реально є дуже багато. Я знаю, у мене, наприклад, батько любить слухати Олю Полякову, <laughs> там, не знаю, без обмежень. Послухайте, є куча дуже класної музики. Я розумію, що, звісно, Олю Полякову ніхто не захоче слухати, але попробуйте, <laughs> може, комусь сподобається. Верховна Рада, як завжди, дивує нас штрафами. Навіть якщо штрафи не прописані в ПДР, ми можемо отримати за них штраф, бо є, ну, типу, як похожі на них штрафи. Тобто <laughs> штраф, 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 ну, ви скажете, я задовбав. Ну, реально, люди, подумайте собі в голові, скільки, ну, наскільки помінялися момент, там, наприклад, 5 років тому, за що давали штрафи, і зараз. Тож, дорогі водії, я не хочу, щоб з вами реально траплялись такі ситуації. Підпишіться на Автотему, щоб ви були в курсі всіх новин. Пишіть коментарі, як ви вважаєте, чи нормальні штрафи, чи ні, і чи потрібні вони нам, чи ні. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.